зранку, Кажется, мужик, это не сразу а Чарика Там Мама. Мама нет, мама устает. а А. Ну, mm -hmm. а кто а же ты принцесса? Я. Ты принцесса. Mm -hmm. А сколько тебе лет? Десять. Ты уже такая дорослая, ты в какие классы mm -hmm. yeah. И ты так не любишь рано вставать, правда? Mm -hmm. Ну, так тяжело вставать, а ну подожди, очень редко. <laughs> так, смотри, у меня для тебя очень-очень много подарков. Так, держи. Ты квіти любишь? Люблю. Yeah. Любишь? А ну, держи. А ну, помюхай. Годно пахнет? З молодче рівного mm -hmm. лісу. Ну, клади. Добренько. Що в мене тут є? Подома, що в мене тут є? Цукерки. Цукерки? Воно ну, не знає. Ще більше в мене щось є. Ану, давай, давай. А по цукерки? Мама. <реш> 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 що там було? Що я тебе підготував мої альфа, а? Шоколадку. А ще в колечко подивиться. Погарну кофточку. А в в тому не. Да. Що це? А це подивиться? вже від тата Це відбуває що ельфа з нашого лісу. Деньги на здоровье. На а бюджеты это? А ключи это? Живи, да? Софика, слухай. Ну что здесь с Ну что, дай телефончик. И мы для тебя поедем. Ты там Там А, ну

Для того, щоб їх дізнатись, треба кульки що зробити. Полопати, так? так? У мене для цього є ось такий дарц. Дарського озіра. Ось, ось я відкладаю кульки, а ти або обережно там ні в кого не попав. І давай намагайся попасти в кольц. Давай ще раз. Так, не хочеш, так просто передбаченням лазити. Нагай. Ще раз давай. Ногой. Давай. Yeah. А ну тепер піднімай і читай. Yeah. Моє заповітне баж... бажання бажання здійсниться. Моє заповітне бажання здійсниться. Так, перше передбачення ми відкрили. Давай далі. Ще раз.

Мати дуже-дуже багато друзів цьому. Так. там, нагляд із Привіт. Ото моє. Круті подарунки. Так, так. Так. Що там робимо? А тут ще. Чут... Читаємо. Ну і що стороною. Ой. Треную багато компліментів. багато компліментів. всі тебе будуть дуже сильно. Даю. Тобто, це означає, що, ти, мене, ти, що мене. ти будеш відмінитися і вчитися тільки на одній п'яти. О! А ось. Так, Дай. давай. Буду Щас. Щас, Щаслива. Будеш найщасливіше в світі. Так, далі.

Happy Хеп і дойде happy Хеппі to you. А тепер покажіть, як ви вмієте гарно плескати. Софійка, yeah. я тобі вважаю з моїми ельфами і з моїми передбаченнями усього усього найкраще, щоб обов'язково це все здійснилось, а це обов'язково здійснилося.